Що ж, друзі, запрошую однієї восьмої фіналу Кубка Волині, захистивши титул Ліги Чемпіона. На перший погляд, команда з зовсім іншої вагової категорії. Перша ліга, срібні призери регулярної першості. Industrial West є футзалісти. Вистачає футзалістів, які пограли на найвищому рівні волинського futsal. Чимало, і зараз забивають вони. Вже на вісімнадцятій секунді поєдинку. Давайте подивимося. Простріл і подвійний автогол. Ось так. Біжимося по складу Вотрансу. двадцять п'ятий номер Роман Воробей, десятий Микола Коляда, восьмий Олександр Назарчук, одинадцятий Роман Никитюк, сімдесят сьомий Сергій Никитюк, дванадцятий Дмитро Ольшевський, голкіпер, який зараз немає його на майданчику. Максим Матвійчук і нуль два. Оце так початок для Вотрансу. Вони вже десь на великому смарагдовому футбольному полі, напевно, подумки. Регулярці, це я точно пам'ятаю. Також десь буквально там давайте за цією атакою дивитися Поліщук. Молодчинка відіграв класно у воротах, вийшовши з них вчасно і перервавши передачу одного Романа на іншого. Воробея на Никитюка. Никитюк на Чепелюка. Чепелюк на Воробея все-таки накриває цей м'яч Поліщук. Оце було дуже і дуже небезпечно. Е, так от тоді Агромат також вів в рахунку вже десь на другій чи третій хвилині. два нуль. У підсумку Вотранс виграв той матч з рахунком п'ять три. Це за рівнем не першолігова команда. Це, в принципі, вищолігова команда, яка пропускає зараз від суперлігової. Олександр Чепелюк. А ось оце вже досвід. Це досвід і, напевно, з позиції... Знову Воробей з м'ячем. Никитюк. О, до речі, Никитюк. Знакова особистість для обох команд. Вийшов там м'яч ще до чотири матчі. Чотири чвертьфіналісти. Кубка Волині в нас вже є. Найперший матч однієї восьмої відбувся ще шістнадцятого лютого, більше місяця тому, майже півтора. Динамо пройшло ел ес те ем у суперліговій дуелі з рахунком два один. Сущ! Не влучає в дальню дев'ять. Хороший момент. Яка ж передача від Назарчука. Ну просто.
Вишневський, ну, навмання ось так прокидував на партнера по команді. А зараз контратака швидка, і Роман Никитюк влучає у бокову стійку. Чудовий момент. І знову перехоплення. Сущ. Проходить його передача на Назарчука. Назарчук зрівнює рахунок у грі. два два. Ну що, це як називається? Погралися і досить. Привнесли нам трошки інтриги. Починає доводити свої претензії на Кубок Волині. Але зараз гарна атака від команди Industrial West. Хороший удар. Любомир Гаврилюк. Хвилина до завершення першого тайму у нас, друзі. два два. Чудовий матч, результативний матч. Інтрига у нас присутня. Щоправда, Вотранс душить. Душить. Можливо, це не зовсім таке докоріння. Ввели в оману арбітра. Не зліть арбітрів. Дивимося за штрафним. Коляда розігрує, не влучає у ворота Олександр Чепелюк. десять секунд до завершення першого тайму. Ну і, можливо, щось ще надію. Хорівську з рахунком три один перемігши. У Industrial West трошки ух, момент. На другий тайм Ольшевський у воротах у Вотрансу. Продовжується атака Industrial West. Немає варіантів у Кузьмича. Котить він вже на Барановича, однак дарма, тому що Воробей це все бачив і встиг перехват... перехопити. Є контратака від Вотрансу. Воробей перед голкіпером віддає на Назарчука. Назарчук не влучає у ворота, але буде кутовий. Останніх володарів Кубка ем еф ве та Кубка Прогресу. Ну і в ній Industrial West досить переконливо переміг з рахунком дев'ять нуль. Після цього пройшов ще одну команду третьої ліги. Духче два. Зараз блокується удар Максима Матвійчука. Там вже важче було, рахунок три два. Ну і в одній шістнадцятій пройшов команду з ще одну пускати зайвого.
Не напускати.
А зараз є контратака у Industrial West. Простріл! І стійка виручає команду Вотранс. Ідеально розкатали цю атаку. Дивимося. Матвійчук, Гаврилюк, простріл. Абсолютно самісінький Роман Кузьмич на дальній стійці. Чудовий двісті відсотковий момент у команди Industrial West. Такі потрібно забивати у матчах.
Роман Воробей тим часом повертається на майданчик замість Сергія Никитюка. Роман Воробей і Роман Никитюк двоє е, в житті футбольному захисники, а в житті футзальному стійку пробиває Сущ, але там майже нульовий кут був. Але в житті футзальному це два найкращі бомбардири своєї команди. У цьому сезоні по вісім голів на рахунку Романа Никитюка та Романа Воробея. А хто буде це все ремонтувати? Ще один простріл, тепер вже набагато небезпечніше від Коляди. Буде ще один аут для Вотрансу. Зачастилися в нас паузи, коли оці стандарти виконуються. Назарчук пробиває у поперечину, влучає. І там був дотик когось із гравців Індастріал, напевно, голкіпера. Буде ще аут. Воробей, скидка головою, але там нікого з партнерів немає. Кузьмич проходить повз, поміж ніг передача. Зараз Вишневський пробиває повз ворота. Підловив він момент для удару. Дивимося. Скидка головою від Кузьмича. Хороший, дуже важливо Андрію Поліщуку гарно виставити стінку.
Момент.
Дивимося. Стінка спочатку здалося, навіщо ж ви розсипаєте? Отримав трошки словесно на горіхи від Романа Воробея.
Отися.
Гаврилюк підхоплює м'яч. Е, перепрошую, Роман Сальник пробиває, однак вийшов вже з воріт. Е, Ольшевський перекрив траєкторію е, м'яча. А що тут? Але аут все одно м'яч залишається у західників. А тепер вже атака швидка у Вотрансу, простріл. А оце вже досвід. А оце вже клас. Тут все вже як по нотах розіграно, друзі. На останній хвилині поєдинку. Ну і дивимося. сорок секунд мають гравці у чорній формі для свого забитого м'яча. Ольшевський не забиває.
Швидко, швидко все треба робити команді Industrial West. Сальник під пресингом. Тепер Гаврилюк. Доходить м'яч до Матвійчука. Не вдалося йому ані пробити як слід по воротах, ані зробити передачу на кого там, хто там, Вишневський був на штанзі. Дві секунди залишиться і володіння м'яча у суперника. Ну що ж, друзі, лунає сирена про завершення нашого поєдинку.